О, зараз Ваня буде робити тест-драйв.
Tak, i światłami zrobić ładnie.
Ну, реально, двигатель дуже-дуже класно працює. Заводиться з полтичка. Їдемо зараз будемо пробувати ходу. Тут якраз така дорога вокруг, в принципі, як в нас в Україні. З ямками, бо це таке село. Це вона, пані приїхала до брата, бо боялася, що ми... Сама вона якби рядом з міста, але боялася, що ми... Ну, нормально. Нормально, не, не гудить нічого, він нормально працює. То приїхала до брата старшого в село, щоб ми її не вкрали. <laughs> Тому що цей автомобіль, в принципі, це вже був замовлений, як вона каже, що в неділю мав приїхати поляк його дивитися. Але так як я тут вже був близько біля нього рядом, то попросився, кажу, пані, кажу, вдруг поляку не понравиться, кажу, не купить, чесно, я вже тут є. Приїду, заберу, кажу, одразу. Нормально, не димить, нічого. Ну, зараз прокатається Ваня і розкажемо, які ощущення.